Всім привіт! Мене звати Оля, і ви на моєму каналі, де щотижня будуть виходити цікаві відео про планування та книги. Сьогодні оформимо разом мій трекер читання на червень у читацькому щоденнику. Таким чином продовжу свою книжкову рубрику на каналі. Сподіваюся, що вона вам подобається. Тож приємного перегляду. Крім основних книжкових колекцій на рік, про які є також окреме атмосферне відео на каналі, я оформлюю розвороти на кожен місяць. Цього року вирішила прикрашати ліву сторінку невеликим колажем, а на правій вести свій трекер прочитаних сторінок за день. У січні та лютому в мене вийшли досить хаотичні колажі, а в березні я спробувала зробити оформлення по центру сторінки. І мені так більше сподобалося. Люблю використовувати крафтовий папір для фону, тому спочатку вирізаю прямокутник розмірами десь сім з половиною на п'ять сантиметрів і приклеюю. Далі зі своїх стікербуків з AliExpress вибираю по дві-три картинки, схожих з тематикою оформлення місяця в моєму планері bujo. Відео з покупками канцелярії теж є на каналі. Червень у планері я оформила в тематиці маків і, відповідно, в червоній кольоровій гамі. Тому одна картинка у мене з якимось червоними квітами, а на іншій – маки. Так що тут вдалося підібрати і колір, і головний елемент місяця, що мене дуже тішить. Далі знаходжу у своїй папці з обрізками різних папірців потрібні елементи для колажу, які я підготувала завчасно. Така система зберігання в невеличких папках для мене виявилась дуже зручною. Після закінчення ремонту я все ще хочу зняти для вас відео з моїм робочим столом та системою зберігання канцелярії. Сподіваюся, що вдасться це зробити. Перед зйомками я десь загубила папірець із назвою місяця, тому довелося заново діставати штампики з чорнилами. На щастя, у мене все вийшло з першого разу. Думаю, як краще обрізати, щоб все виглядало гармонійно. Приклеюю зелений скотч у клітинку і вже на нього сам напис. Тепер прийшов час додати трішки кружечків, щоб об'єднати картинки та заповнити пусті місця. Цей скотч для мене став справжньою знахідкою та мастхевом з канцелярії. Дуже вам раджу. Додаю актуальну мотивуючу фразу «Неможливе можливо». Сподіваюсь, що вона радуватиме мене щодня, коли заповнюватиму цей розворот. З крафтового листа у дрібну клітинку роблю міні-календарик на червень. Вирізаю і теж приклеюю на сторінку. Також у мене є папочка з різними роздруківками, елементами та наклейками, які можна використовувати у колажах.
Обрала одну із найдавніших моїх покупок на Алі, ось такий стікер, та вирішила розділити його на дві частини і вирізати по контуру. Додаю ще кілька наклейок на сторінку. Нижче використовую напис книги місяця, який зробила теж на крафт-папері. Підтримую його скотчем та кружечками. Основне оформлення на цьому готове. Як воно вам? Пишіть у коментарі. За допомогою офіцерської лінійки малюю зараз кружечки для того, щоб записати книги, які читаю в червні. Тепер прийшла черга до правої сторінки. Зверху приклеюю сірий скотч у клітинку, а на нього готовий надпис «Трекер читання». Прикрашаю поруч невеликою гілочкою. І вже після малюю лінії та проставляю дати. Дуже хвилююсь, щоб не було помилок, бо саме під час зйомок роблю їх найбільше. На щастя, тут теж все пройшло без зайвих проблем. Тому просто продовжую оформлювати трекер, а саме прописую знизу кількість прочитаних сторінок. В мене вийшов масштаб один сантиметр десять сторінок. Ви, звичайно, можете обрати зовсім інший масштаб, який вам буде зручний. Ось такий розворот у мене вийшов. Тепер ви побачили весь процес, а не його скорочену версію із Shorts, як я завжди знімаю. Що ж, давайте сюди перенесемо мої дані за перші дев'ять днів червня, які вже пройшли. Спершу записую книги, які читаю цього місяця. Це «Хроніки Нарнії», збірка з семи повістей, з яких я прочитала поки що чотири, а решта ще у планах. Далі прочитала вже більше половини книги «Понеділок починається в суботу». Це книга, що заінтригувала своєю назвою. Нижче йдуть «Ніч лагідна» та «Тривожні люди». Зафарбовую кожне коло своїм кольором, щоб відмічати книги, які я читала. Праворуч переношу всі свої прочитані сторінки. Розумію, що наразі більшість часу у мене зайнята роботою та ремонтом, тож читаю стільки, скільки виходить, у своєму зручному темпі. Звичайно, бувають і дні відпочинку, коли я читаю більше сімдесяти сторінок, але, як бачите, в червні ще таких не було. Хоча шостого червня я почала читати книгу Фредеріка Бакмана «Тривожні люди», від якої в перший день я просто не могла відірватися, аж надто вона виявилась цікавою. Думаю, що якби я не була такою втомленою, то прочитала би її за один-два дні. Хочу вас запросити в мою спільноту в Телеграмі, де планую ділитися ось такими цікавими книжковими знахідками та корисними фішками для планування. Буду дуже рада, якщо ви приєднаєтеся.
Тим часом я вже перенесла всі сторінки та зафарбувала їх відповідно до кольору книг. Книгу Фіцджеральда «Ніч лагідна» я прочитала повністю, тому завбачливо приклеюю стікер з її назвою на розвороті, щоб потім його оформити в одному із майбутніх відео з рецензією. Ну що, як вам такий формат відео? Бажаєте, щоб я іноді такі знімала для вас? Поділіться у коментарях. Дякую вам за перегляд. Приєднуйтесь до моєї сім'ї на Ютубі та Телеграмі. Це величезна підтримка. Ставте вподобайки та діліться з друзями. Давайте разом розвивати український Ютуб. Побачимось вже у новому відео. Всім па-па!